Ласкаво просимо до нашого відео про розбору гетероморфу, також відомого як разбора арлекін. Ці маленькі та барвисті рибки є улюбленими серед акваріумістів, і ми тут, щоб розповісти вам усе, що вам потрібно знати про їх середовище проживання, догляд та поведінку. Разбори арлекін мешкають у повільних струмках лісистих районів Південно-Східної Азії, включаючи Таїланд, Суматру і Борнео. У дикій природі вони живуть великими групами і віддають перевагу повільній, затіненій воді з великою кількістю рослинності та схованок. В акваріумі розбори спокійні і прості у догляді, що робить їх чудовим вибором як для початківців, так і для досвідчених любителів. Вони активні плавці і віддають перевагу добре засадженому акваріуму. Найкращим варіантом стануть види рослин, які ростуть у водоймищах на історичній батьківщині рибок, наприклад, криптокорини або апоногетони, хоча підійдуть і будь-які інші. Вони також потребують хорошої якості води, тому обов'язково проводьте регулярні підміни води та забезпечте хорошу фільтрацію акваріума. Разбори арлекін – це зграйні риби, їх краще утримувати в групах, щонайменше від 6 особин. Утримання їх у групах допоможе їм почуватися більш захищеними і зменшить стрес. Про зовнішній вигляд, гадаю, говорити не варто. Важливо лише сказати, що розмір рибок становить від 3 до 5 сантиметрів. Арлекінові розбори всеїдні і їдять майже все. Вони полюбляють різноманітний раціон, що включає пластівці та гранули, а також живі або заморожені корми, такі як креветки, мотиль і дафнії. Годуйте їх невеликими порціями кілька разів на день, щоб гарантувати, що всі риби отримують достатню кількість їжі. Коли справа доходить до поведінки та сумісності, разбора арлекін миролюбні та ладнають з більшістю інших риб. Вони активні плавці і люблять плавати у відкритому просторі. Важливо тримати їх поряд з іншими мирними рибами, які не будуть обскубувати їхні плавники чи конкурувати з ними за їжу. Самці та самки арлекінів мають дещо різний зовнішній вигляд, самці трохи менші та яскравіше забарвлені, ніж самки. Самці також мають більш чітко окреслені чорні трикутники на хвості, тоді як самки мають більш округлу форму. Простіше кажучи, стать риби визначається за чорним трикутником, у самців передній нижній кут загострений, а у самок – закруглений.
Що стосується розміру акваріума, то 40-літровий акваріум підійде для невеликої зграї з 6-8 арлекінських розборів. Слідкуйте за якістю води, pH має бути від 6,0 до 7,5, а температура 22-24 С. Важливо, щоб вода була чистою і добре фільтрованою, оскільки арлекінові розбори чутливі до поганих водних умов. Слід регулярно підмінювати воду, приблизно від 10 до 20% щотижня. Підсумовуючи, расбора арлекін – красива, активна рибка, за якою легко доглядати, яка може стати чудовим доповненням до вашого акваріума. При правильному середовищі проживання, догляді та правильно підібраних сусідах вони в повній мірі розкриють свою красу і забезпечуватимуть нескінченні години спостереження за акваріумом. Підписуйся на канал, щоб дізнаватися ще більше про догляд, утримання та розведення акваріумних риб.